Після освітньої реформи 1864 року була встановлена досить струнка система освіти. Початкову освіту давали народні училища, кількість яких значно виросла. До того ж, завдяки діяльності земств рівень освіти значно покращився, бо земські школи давали якіснішу освіту, ніж церковно-парафіяльні школи. Закінчивши початкову освіту, учень міг вибрати один з двох напрямів навчання. Гуманітарну середню освіту давали гімназії, вищу – університети. Технічну освіту давали реальні училища і політехнічні чи технологічні інститути. Програми цих закладів були узгодженими, що давало можливість підготуватись до навчання у вищих навчальних закладах, не залучаючи репетиторів. Однак рівень охоплення навчанням був невисоким, і на кінець XIX століття читати й писати вміли лише 20% населення України, які були старші за 10 років. Навчання проводилося лише російською мовою, і тому освіта була досить сильним знаряддям русифікації українців. У Західній Україні у 1869 році була проведена освітня реформа, що встановила обов'язкове навчання дітей віком від 6 до 14 років. До того ж, у початковій школі навчання проводилось на рідній мові. У 1881 році було створене Руське, потім Українське педагогічне товариство, яке опікувалося освітою українських дітей. Однак рівень охоплення навчанням теж був незадовільним, школу відвідувало не більше третини українських дітей шкільного віку. У другій половині XIX століття виникло декілька нових вищих навчальних закладів. У 1865 році був заснований Новоросійський університет в Одесі, відкрилися Київський політехнічний, Харківський технологічний інститути, вищі жіночі курси в Києві, завдяки яким вищу освіту змогли отримувати жінки. Важливою подією в Західній Україні було відкриття у 1875 році університету в Чернівцях. Навчання проводилося німецькою мовою, однак на зламі віків в університеті з'явилась кафедра української мови і літератури, яку очолив професор Стефан Смаль-Стоцький.
У другій половині XIX століття плідно працювали українські вчені. Серед них виділимо Іллю Мечнікова, який став першим лауреатом Нобелівської премії вихідцем з України. Мечников відкрив явище фагоцитозу, відкрив в Одесі першу в Російській імперії бактеріологічну станцію. Він був професором Новоросійського університету, і нині Одеський університет по праву носить ім'я Іллі Мечнікова. Серед інших варто відзначити видатного фізика та електротехніка Івана Пулюя. Він був ректором німецької вищої технічної школи в Празі і членом наукового товариства імені Шевченка. Значними були досягнення і в гуманітарній сфері. Михайло Грушевський почав видавати свою фундаментальну працю «Історія України Руси». Історик Дмитро Яворницький опублікував декілька праць по історії козацтва, серед яких і його трьохтомник «Історія запорозьких козаків», який є актуальним і донині. Видатний письменник, історик і перекладач, який мав кримськотатарське коріння, Агатангел Кримський довів український характер мови давнього Києва. Українські письменники використовували зрозумілу народну мову, притримуючись різних стилів і напрямів мистецтва, серед яких найбільш впливовими були реалізм і модернізм. Реалізм у художній прозі був започаткований Марією Вілінською, яка писала під псевдонімом Марко Вовчок. Серед її творів відзначимо повість «Інститутка». Видатних успіхів досягла Леся Українка, «Лісова пісня», «Кам'яний господар» та Іван Франко, «Каменярі», поема «Мойсей». Мене, як історика, колись просто вразили дуже високим академічним рівнем історичні роботи Івана Франка. Але мій колега нагадав, що Франко мав ступінь доктора філософії і був високоосвіченою людиною. Серед інших літераторів назвемо Михайла Коцюбинського, Ольгу Кобилянську, Юрія Федьковича, Василя Стефаника, Володимира Винниченка та багатьох інших. В описаний період були написані видатні твори українських драматургів. Серед них Михайло Старицький «За двома зайцями», Марко Кропивницький «Дай серцю волю, заведе в неволю», «Глитай або ж паук», Іван Карпенко-Карий «Безталанна», «100 тисяч». П'єси цих авторів до цього часу не сходять з театральних підмостків. З'явилися видатні українські актори Микола Садовський, Павло Саксаганський, Марія Заньковецька. У 1906 році Микола Садовський створив перший професійний театр, який у 1907 році переїхав до Києва.
Важко переоцінити досягнення у музичному мистецтві. У 1863 році вперше була поставлена велика опера Семена Гулака-Артемовського «Запорожець за Дунаєм», яка поклала початок новій українській опері. На небувалу висоту підніс музичне мистецтво Микола Лисенко, опери «Тарас Бульба», «Наталка Полтавка», «Енеїда». Співачку Соломію Крушельницьку називали однією з найкращих співачок тогочасного світу за прекрасний голос сопрано і неабияку акторську майстерність. І нарешті слід згадати композитора Михайла Вербицького, який написав музику до вірша Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна», ставши таким чином автором музики сучасного гімна України. Розмах будівництва внаслідок зростання чисельності населення міст дали поштовх для розвитку архітектури. У 1862 році розпочалося будівництво Володимирського собору в Києві, яке, правда, затягнулося внаслідок помилок у проєкті. Нарешті, у 1896 році собор був освячений і з тих пір прикрашає нашу столицю. Мене найбільше вражають настінні розписи собору, які виконали великі живописці Віктор Васнєцов, Михайло Нєстеров і Михайло Врубель. Серед інших архітектурних споруд відзначимо будинок резиденції православних митрополітів Буковини і Далмації в Чернівцях, споруджений за проєктом славнозвісного чеського архітектора Йосипа Главки. Нині в цій будівлі міститься один із корпусів Чернівецького університету. Будівля оперного театру в Одесі за проєктом австрійських архітекторів Фердинанда Фельнера і Германа Гельмера. Будинок з химерами в Києві за проєктом архітектора Владислава Городецького. Будинок Полтавського губернського земства за проєктом Василя Кричевського. І нарешті будинок страхового товариства «Дністер» у Львові, побудований за проєктом Івана Левинського. Серед найбільш вражаючих скульптурних композицій назовем пам'ятник Богдану Хмельницькому у Києві скульптора Михайла Микешина. Серед творів образотворчого мистецтва відзначимо картину Миколи Пімоненка «Святочне ворожіння». Цикл картин, присвячений козакам художника Сергія Васильківського, з якого приводимо картину «Козаки в степу».
Видатними представниками портретного живопису були Іван Труш, портрет Лесі Українки, і Олександр Мурашко, «Дівчина в червоному капелюсі». І нарешті слід згадати потрясаючу картину Іллі Репіна «Запорожці пишуть листа турецькому султанові». Художник працював над нею з 1880 по 1891 рік. Ви можете спитати, як можна працювати над однією картиною так довго. Справа в тому, що художнику потрібно було знайти модель для кожної зображеної на полотні фігури. Так, писар написаний з Дмитра Яворницького, а отаман Сірко в центрі композиції з люлькою з нащадка козацького роду київського генерал-губернатора генерала Михайла Драгомірова. Поступ української культури був пов'язаний з діяльністю деяких українських підприємців, таких як родина Симиренків, серед яких відзначимо Василя Симиренка, династію Терещенків, зокрема Миколою Терещенко, сім'єю Ханенків, особливо варто відзначити Богдана Ханенка. Вони були відомими меценатами і віддавали значні кошти на будівництво закладів освіти і культури, охорони здоров'я, матеріально допомагали діячам української культури. Декілька слів про релігійне життя. У Наддніпрянській Україні пануюче становище займала православна церква, яка підпорядковувалася Святійшому Синоду, що був фактично не церковним, а державним органом. Тому церква повністю залежала від держави і не відігравала значної ролі в національному русі. Однією з небагаточисельних поступок українству був дозвіл на видання Біблії українською мовою у 1906 році. Напроти, греко-католицька церква в Галичині відіграла видатну роль у національному відродженні на західноукраїнських землях. Особливо зросла роль церкви після того, як у 1900 році її очолив великий українець митрополит Андрей Шептицький.